Яка різниця між хуками useMemo і useCallback у React? useMemo меморізує результат функції, а useCallback меморізує саму функцію. useMemo корисний, коли у компоненті є значення, які обчислюються динамічно, і будь-який рендер батьківської компоненти викликає повторні обчислення. Якщо обчислення складні, вони можуть сильно навантажити систему. useMemo запобігає зайвим перерахункам. У залежностях потрібно вказати змінні, від яких залежить обчислення, щоб меморізоване значення оновлювалося при їх зміні. useCallback корисний, коли ви рендерите великий список компонентів. Будь-який рендер батьківської компоненти призводить до повторного відмалювання списку. Якщо список довгий, це може навантажити систему. Щоб цього уникнути, можна використати React Memo. Він запобігає зайвим ререндерам і реагує лише на зміни пропсів. Але функція, яку ми передаємо у список, завжди змінюється при рендері батьківської компоненти, бо функції ніколи не рівні одна одній. Таким чином, від React Memo немає жодного ефекту. Щоб запобігти цьому, можна використати хук useCallback. Тоді функція не буде створюватися заново щоразу, коли батьківський компонент рендериться. Тому useCallback часто використовують, коли передають функцію як залежність, щоб її повторне створення не викликало зайвий рендер. Підписуйся на канал, щоб знати більше про React.